До вашої уваги всім відома троянда французької селекції П єр де Ронсар. Меян, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Це в мене кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року. І на диво можна спостерігати, я спостерігала, тепер ви подивіться, будь ласка, квітка в цьому році із-за спеки не так густо набита, як завжди. Ця троянда дуже чудова, дуже гарна, дуже красива, але в цьому році не так рясно із-за спеки вона в мене квітувала і не такі махрові квіточки були. До речі, хочу таку вставочку зробити. Квіточка П єр де Ронсар з'являється саме на минулого року пагоном, тому дуже важливо зберегти саме минулорічні пагони. В цьому році я вкривала троянду П єр де Ронсар. У минулому році не так багато вижило, тому не таке обільне квітування. Взагалі чудова троянда.